Окупанти вчергове обстріляли Херсон, п'ятеро людей поранено. Під ворожою атакою й область. Пошкоджено терапевтичне відділення та обладнання Бериславської лікарні. У приміщеннях вибиті вікна та двері. Також окупанти гатили по Донеччині, обстріляли середмістя Слов'янська.
Два прильоти. Центр міста, вулиця Свободи, влучання в гуртожиток Луганського аграрного університету. На щастя, без жертв.
Під час нічної атаки сили П П О знищили усі шість шахедів, запущених з тимчасово окупованого Криму. Уламками збитих дронів пошкодило яхт-клуб у Одесі.
Уламками шахедів було відбулось влучання в рекреаційну зону, яхт-клуб пошкоджено, пошкоджено ангар для зберігання майна, пошкоджено декілька плавзасобів. На щастя, люди, люди не постраждали. Також ворог вночі запустив і ракету авіаційного базування Х п'ятдесят дев'ять над Миколаївщиною. Вона була також відпрацьована системами протиповітряної оборони на відмінно.
У Вінниці тимчасово зміниться рух громадського транспорту. Впродовж шістнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня трамваї номер один, чотири, шість та тролейбуси за маршрутами номер два, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять та чотирнадцять їхатимуть у транспортне депо о двадцять другій тридцять, проте впродовж дня курсуватимуть за звичним графіком. Зміни пов'язані з ремонтом колій на перехресті проспекту Коцюбинського з вулицею Нансена.
Нова послуга «Консультант по субсидіях» з'явилася у Вінниці. З початку жовтня до прозорого офісу, що на Космонавтів, за консультацією про нарахування субсидії на опалювальний період звернулися понад півтори тисячі вінничан. Серед них і Галина Мефодіївна.
Чи повторяти документи здавати на цей рік, чи ні, бо ми літом не получали. Сказали, що в началі листопада все одно прийти з паспортом, але вам е, автоматично буде. Дуже хороші дівчатки, дуже хорошо приймають, все, слава Богу.
У пенсійному фонді кажуть, додаткові робочі місця створили для того, щоб громадяни свої питання щодо призначення субсидій змогли вирішити швидко та без будь-яких проблем.
Посада модератора, консультанта введена взагалі ем, в якості експеримента на період, коли ми призначаємо або переоформляємо субсидію на опалювальний сезон.
Працюють координатори у двох прозорих офісах на Замості та Космонавтів. Щоденно опрацьовують до п'ятдесяти звернень вінничан. Все, що потрібно – мати паспорт і код, звернутися на ресепшн і взяти талон на консультацію по субсидіях.
Є такі випадки, що потрібно лише зачекати на автоматичний перерахунок, і це більшість відвідувачів. Є, що потрібно поновити документи. Є вже люди, які прийшли на Консультацію з повним пакетом документів. І безпосередньо цю людину я можу автоматично передати до спеціаліста, який може прийняти заяву на перерахунок.
У пенсійному фонді нагадують, житлову субсидію перераховують автоматично усім, хто вже є отримувачем, навіть якщо в літній період вона була нульова. Звертатися до прозорих офісів потрібно тим, у кого відбулися якісь зміни.
Якщо відбулися зміни у складі сім'ї або в соціальному статусі людей, також якщо субсидія була зупинена, от внаслідок того, що доходи за попередній період не дозволяли призначити субсидію, або ж у домогосподарства були борги. В такому випадку, коли борг погашений, або є договір про розстрочення, розтермінування такого боргу, то тоді потрібно подати наново заяву.
Аби отримати субсидію на опалювальний період, мешканцям необхідно звернутися до пенсійного фонду до тридцятого листопада. Умови отримання відшкодування за комірне не змінилися. Субсидію й надалі сплачуватимуть на банківські картки або готівкою у відділеннях Укрпошти.
Старлінки, дрони, смаколики та обереги. Понад п'ять тонн допомоги їде українським захисникам на передову з двадцять дев'ятого Вінницького ліцею. Учні пакують усю допомогу по коробках під чітким супроводом Павла Мигуна, керівника шкільного волонтерського центру Т Н один. До дві тисячі шістнадцятого року Павло захищав кордони України, а після звільнення з лав Збройних сил викладає предмет захист України та виховує юне покоління патріотів.
Веземо газові туристичні плитки, щоб вони там на позиціях могли собі підігріти харчування. От. Ну і, звичайно, дуже багато веземо теплого одягу. І бушлати веземо, і термобілизну веземо, і фліски веземо, і плащі, тому що зараз починається такий сезон дощів.
До збору допомоги долучається уся шкільна родина – і вчителі, і батьки, і учні. Дорослі здебільшого надсилають донати, а діти готують домашні смаколики для військових.
Цього разу я принесла смачне печиво для військових, та ми приносили горішки і заливали їх медом по баночкам, щоб військові мали що перекусити солоденького.
Як тільки українські захисники звертаються по допомогу до шкільного волонтерського центру, за їхніми запитами завантажується чергова автівка. Відправляти допомогу намагаються щомісяця. Цього разу вантажівка їде на північ. Від початку повномасштабної війни шкільний волонтерський центр Т Н один сформував та відправив вже понад тридцять вантажівок з допомогою.
Сухі борщі та супи для військових готують волонтери. Від початку повномасштабного вторгнення бухгалтерка за освітою Світлана Тесля допомагає військовим. Розповідає, коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу вирішила – буде допомагати. Світлана в соцмережах розповіла, як готує сухі страви для захисників та попросила допомогти з інгредієнтами. Спрацювало. Першими приєднались колеги та сусіди, розповідає жінка.
Привозили люди, родичі яких вже служили, з тим, щоб ми приготували для них супчики, бо таке воно зручні і корисна ця страва для них виявилася. Вони привозять овочі, ми готуємо супчик. Запас, який залишається, ми готуємо нові порції. Коли за допомогою Фейсбуку от у нас, про нас дізналися, почали звертатися ще люди. І е, ось так от ми налагодили такий конвеєр, тобто ми просимо їх іще раз допомогти нам овочами, і ми робимо далі, і далі, і далі. І надалі, на, зараз так воно і працює.
На кухні ароматно пахнуть спеції. На замовлення військових жінка готує горохову суміш. Світлана охайно розфасовує страву, каже, такий суп готувала вперше. В кожний пакетик додає сухарик, аби хлопцям було смачно, як вдома.
Допомагають нам сушити сухарики і фасувати мамі в декреті. Теж хочуть долучитися, мої сусідки. І вони кажуть, ну що ми можемо зробити так, щоб діти ну, не дуже от заважали, бо ж можуть і відра вивертати, і все, що завгодно. Кажуть, давайте сушити сухарики. І так, у нас пішла така допомога. Роблять вони це практично вночі, так як і ми. <laughs> От, так от у нас виходить така спільна праця. Тобто це суп от, дійсно народний.
Сухі страви волонтерок спробували військові від Сумщини до Донеччини. За рік вінничанкам вдалося виготовити п'ятнадцять тисяч порцій. На цьому не зупиняються та просять небайдужих долучитися до справи.
Вінницький технічний фаховий коледж передав нам ось таку батарею, такий акумулятор. Передали нам павербанки, які вони е, самі зробили з одноразових сигарет, та сонячну панель. Дякую вам, ми тримаємось.
Таке технічне підсилення на передову виходить з вінницького конвеєру. Енергодатні пристрої виготовляють в майстерні, яку розгорнули в одній з аудиторій технічного коледжу. Назар каже, робить це не заради рейтингу, друзів чи стипендії. Хлопець ходить в волонтерську майстерню як на роботу.
Дивишся там якісь новини і хочеться хлопців підтримати. Бо, ну, зрозуміло, з ким ми воюємо, в них то грошей буде побільше. І хочеться якось е, застосувати всі ресурси, абсолютно всі. Якось їх правильно використати.
Грамотно використовують як матеріал для паверів і електронки. Замість забруднювати ними середовище, дістають акумулятори. Сортують, перевіряють потужність та збирають з них батарею для майбутнього паверу.
Каркас зарядки зі старих упсів. Фіксують блок акумуляторів пенопластом, вмонтовують роз'єми живлення. Завдяки таким пристроям хлопці будуть на зв'язку із рідними, а близькі можуть почути найважливіші слова з фронту «Я живий».
Зробили ми вже їх, ну, під сто п'ятдесят, від, за, менше ніж за рік. Важливість, ну, кожен такий павербанк – це п'ять-шість заряджених телефонів, це п'ять-шість чоловік може вийти на зв'язок чи з рідними, чи з медиками.
Розробили та роблять своїми руками хлопці та дівчата і зарядні підстанції. На їх рахунку півтора десятка.
Складається він із акумулятора, це по суті самий головний прилад, інвертора, зарядного пристрою, контролера і сонячної панелі. Ззаду знаходиться кабель зарядки, він захований в такому пеналі. Тут знаходиться фішка, через яку підключається сонячна панель. Можна дивитися рівень заряду через це віконечко.
Інженери постійно мають запити від військових.
Застосування широкий спектр, може бути і в бліндажі, може бути в автомобілі, може бути, може бути навіть в окопі чи в штабі. Одна, одна із наших станцій е, знаходиться в госпіталі польовому, від неї живиться Starlink, тобто він, ну, для різних цілей. Е, від станції живлять і дрони.
Викладачі кажуть, навчальний процес організовано так, що студенти коледжу не тільки здобувають інженерну освіту, а й на практиці наближують перемогу.
Вінниця Зеленбуд вже розпочали готувати зелені насадження до холодів. По місту працює декілька бригад. Так, на проспекті Коцюбинського обрізають кущі троянд. Це найбільша трояндова алея в місті, їх тут близько восьми тисяч.
Ми готуємо рози на зим, на зиму. Ми обрізаємо, щоб було почок чотири, п'ять, шість. Приблизно саме більше шість, шість почок, щоб було. І вирізаємо сухе, рози, які переплетені, щоб вони було тут, щоб був такий кошик. Потім ми їх прикриваємо землею, і вони так зимують до весни.
Від ранку вже обрізали майже тисячу троянд, потім їх підгорнуть землею, аби не перемерзали. Далі займатимуться іншими рослинами.
Тільки починаються холода, ми вже починаємо свої однорічні квіти збирати з квітників, які поприцвітали і які бояться морозу. Ті, що бояться морозу, ми їх зразу від, відвозимо до нас на Зеленбуд, їх там черенкують і висаджують в горшечки вже в торф. І весною ми їх знову будемо садити. Обрізаємо такі багаторічні квіти, як хризантема, мабуть, вона перецвіте, хосту. Будемо викопувати ще жоржини і кани.
Роботи вдосталь, каже пані Алла. В планах ще обрізка дерев, прибирання клумб та підживлення рослин добривом для легкого перезимування. До початку сильних морозів планують завершити роботи.